Ваш малюк бачить, як ви релаксуєте у СПА, і теж хоче туди. І ви питаєте, а чи можна дітям у гідромасажний басейн? Відповідь: так, але з нюансами. Для малечі до п'яти років короткі сеанси і тільки під наглядом. Температура води не вище тридцяти п'яти градусів, бо діти перегріваються швидше за дорослих. І ніяких довгих запливів, максимум десять хвилин. Для школярів трохи більше свободи, але все одно очі на них, як на TikTok. І ще одне. Не дозволяйте дітям пірнати з головою у СПА, це не басейн, тут працюють форсунки. Добра новина. Дитячий організм чудово реагує на теплу воду, вона заспокоює, покращує сон, зменшує напругу. А головне – це спільний релакс з батьками, який зміцнює зв'язок. У спагалаксі ми підбираємо СПА, які підходять для сімейного використання. І розкажемо, як зробити це безпечно. Якщо хочете не просто СПА, а сімейну релакс-зону, звертайтесь і підписуйтесь, бо далі буде ще більше про здоров'я, відпочинок і бульбашки.